Понеділок, 22 травня. Розкаяння Давида таке саме велике, як і його провина. Так говорить Всевишній Господь, який живе на висотах навіки, святий, серед святих Його ім'я, Всевишній Господь, який спочиває серед святих і дає терпеливість тим, хто занепав духом, і дає життя тим, які мають розбите серце. Ісаї 57:15. Грішники рідко правильно сприймають докори. Як мало вони співчувають тим, хто несе важкий тягар, покладений на них Господом. Вони беруться виконувати роль мучеників і гадають, що заслуговують на велике співчуття, оскільки їм докоряють і дають поради, що суперечать їхнім уявленням та почуттям. Вони можуть визнати деякі зауваження, але вперто продовжують триматися своїх помилок і власних ідей. Адже гріхом є чаклунство, а ідоли приносять біль і страждання. Перша книга Самуїлова 15:23. Фактично вони відкидають Боже Слово. Проте, як сильно Давид відрізняється своїм характером від інших людей. Хоч він і згрішив, та коли Бог суворо докоряв йому, він завжди упокорював себе та приймав Господнє покарання. Бог любив царя Давида не тому, що він був досконалий, а тому, що не чинив опору відкритій Божій волі. Його дух не повставав проти звинувачення. Давид припускався великих помилок, але його впокорення і розкаяння були такі самі великі, як і його провина. Давид проявив себе сильною людиною не в постійному опорі спокусам, а в щирому сердечному розкаянні. Він ніколи не втрачав довір'я до Бога, котрий суворо докорив йому вустами свого пророка. У Давида не було ненависті й до Божого пророка. Він був любий Божому серцю, бо покладався на милість Бога, котрого дуже любив, шанував і котрому служив. Кому багато прощено, той сильно любитиме. Давид не слухав порад друзів, які грішили проти Бога. У цьому багатьох спіткала невдача. Вони залишаються в опівнічній темряві, тому що вважають за краще радитися з тими, хто не живе Господніми порадами. Грішники виправдовують грішника в його нерозкаяному беззаконні і не зважають на гріхи, які Бог не простив їм. Давид довірявся Богові більше, аніж людям. Він завжди вважав Божі рішення справедливими й милостивими. О, як же багато людей ідуть навмання і ведуть інших тією самою стежкою до загибелі, бо не слухають докорів Божого Духа. Друзі, Господь хоче виховати в нас досконалий характер, тому давайте не опиратися Його настановам, Його порадам, Його докорам, а приймати їх в своє серце і виконувати їх у своєму житті.